Австралійська компанія перетворює заморожені ембріони дітей на прикраси, які їхні батьки можуть носити. Раніше компанія Baby Bee Human Birth робила прикраси з материнського грудного молока і плаценти, а також з перших витків волосячка, з нігтів. А тепер компанія звернула свою увагу на заморожені людські ембріони, ембріони, які пари вирішили не імплементувати в матку матері і більше не хочуть їх зберігати замороженими або пожертвувати іншим безплідним парам. Простіше кажучи, вони роблять дрібнички, аксесуари з викинутих дітей. Засновниця австралійка Емі Маклейд каже: «Я не вірю, що в світі існує будь-який інший бізнес, який би створював ювелірні вироби з людських ембріонів, і я твердо вірю, що ми відкриваємо шлях у цьому сакральному мистецтві та відкриваємо можливості для сімей у всьому світі. Який кращий спосіб відсвяткувати ваш найцінніший подарунок, вашу дитину, ніж у ювелірній прикрасі?» Відверто кажучи, я втратила дар мови, коли вперше побачила взагалі, що таке в світі існує і хтось таке придумав. І мушу сказати, що ця пані помиляється як мінімум в двох речах. По-перше, робити аксесуари з ембріонів, немовлят, дітей, людей, нехай ці людські істоти будуть на будь-якому рівні розвитку, це ненормально, аморально. А друга річ, в якій вона, на жаль, помилилася, це те, що, на жаль, не лише її бренд цим займається. Варто зайти лише в Інстаграм, написати ivf, це теж екстракорпоральне запліднення, абревіатура англійською, і випадає просто десятки, сотні сторінок, які вже займаються цим у різноманітних країнах світу, зокрема в Британії. Я ще хочу дуже багато вам сказати, але спочатку давайте пригадаємо, що не так з екстракорпоральним заплідненням, з штучним заплідненням, можливо, ви знаєте його як еко або інвітро. Чому церква вважає цей спосіб завагітніти морально неприйнятним і гріховним? Бо хіба ж хотіти дітей і мати їх у будь-який спосіб – це так погано? Давайте просто про це поговоримо. В Україні, за офіційними даними Міністерства охорони здоров'я, близько семи відсотків подружніх пар, це приблизно один мільйон сімей, мають проблеми з безпліддям. Свого часу інноваційні технології in vitro зробили справжній прорив у допоміжній репродуктивній медицині. Творці цієї медичної інновації говорять про неї як метод лікування безпліддя, хоча по факту це не є правдою. Сьогодні ця практика широко використовується, і клініки репродуктивного здоров'я множаться як гриби після дощу. Акцент у рекламних пропозиціях від клінік робиться буквально на втіленні мрії. Я знаю, що це дуже непроста, дуже тендітна і дуже болюча тема, особливо для пари, які не можуть народити біологічну дитину, які борються з безпліддям. І, можливо, з моїх уст, як людини, яка народила біологічних дітей, це може звучати несправедливо. Але я хочу, щоб ми розібралися в цій темі. Чому ж технологія in vitro, відома як екстракорпоральне запліднення, церква також зараховує до морально неприйнятних способів отримання потомства? Варто одразу сказати, що екстракорпоральне запліднення не лікує безпліддя, хоча так, саме так його подають в рекламних роликах різноманітні репродуктивні клініки. Чому так? Тому що цей метод не усуває проблему, через яку жінка не може завагітніти. Він має швидше терапевтичний характер. Давайте розберемо, як це виглядає технічно. Береться до десяти яйцеклітин, жіночих статевих клітин, кожна з яких буде запліднена поза тілом жінки на лабораторному скельці, звідси і назва in vitro, тобто на склі.
Далі спостереження за розвитком запліднених яйцеклітин, які через чотири-п'ять днів дадуть змогу обрати одну або дві запліднені з усіх цих до десяти, які медичний працівник переносить у матку пацієнтки. Церква навчає, що ембріон є людиною з моменту зачаття. Якщо після запліднення залишаються життєздатні якісні ембріони, тоді за бажанням клієнтів їх можуть заморозити, зберігаючи життєві функції. І згодом ці розморожені ембріони можуть використовуватися при наступних протоколах екстракорпорального запліднення, тому що дуже часто за першим разом не вдається імплементуватися, тобто завагітніти, або ж роками зберігають в замороженому стані, і це у найкращому випадку. А у гіршому випадку їх передають у різноманітні косметичні лабораторії, також на них проводять різні дослідження, або вони навіки залишаються в замороженому стані, або ж пара може подарувати свій ембріон іншій безплідній парі, яка також хоче екстракорпорального запліднення. Також варто сказати, що не завжди приживаються ембріони, тому імплементують завжди трохи більше, більшу кількість запліднених яйцеклітин, і згодом залишається стільки, скільки жінка вирішить або скільки пара е, погодиться виносити, а решту вилучають шляхом селективного аборту. За деякими даними, лише близько семи відсотків ембріонів, отриманих за допомогою екстракорпорального запліднення, народжуються живими. Це означає, що значна частина, за цим ж дослідженням, дев'яносто три відсотки ембріонів не імплементуються взагалі і, можливо, назавжди залишаються замороженими, або всі методи, які я вище перечислила. Варто зазначити, що доступність і популярність екстракорпорального запліднення зростає у дуже багатьох країнах з геометричною прогресією. І, наприклад, у Франції у дві тисячі двадцять першому році легалізували Е К З для одностатевих пар і самотніх жінок, і цим самим розширили коло осіб, які можуть скористатися цією послугою. Але давайте повернемося до розповіді про ці прикраси, всередині яких по факту мертві людські ембріони. Господи, невже я сказала цю фразу? Чесно, коли я дізналася, мене почало фізично нудити. Я знайшла свідчення однієї мами, австралійки, яка зберігає оці ембріони своїх мертвих дітей в кулоні серця, відверто каже, мої ембріони були моїми дітьми, замороженими в часі, і вона зауважує, мені потрібно, щоб вони завжди були зі мною. Ця австралійська компанія була заснована ще в січні дві тисячі чотирнадцятого року, після того, як ця пані Емі почала виробляти прикраси для, спочатку для своїх друзів і родини, а згодом цей бізнес став швидко масштабуватися, хоча б тому, що отримав революційний дозвіл австралійської митниці на імпорт і експорт грудного молока і людського Д Н К. На сторінці цієї компанії у Facebook вони реагують на критику такими словами: будь ласка, читайте лише з любов'ю і повагою. Сім'ї, яких для, сім'ї, для яких ми створюємо майбутню продукцію, дійсно знають про різноманітні світові варіанти зберігання ембріонів, але вони освічені і люблячі люди, які прийняли саме таке рішення.
Я знайшла освідчення однієї жінки, яка замовила в цій компанії прикрасу з власного грудного молока. Вона надіслала поштою тридцять мілілітрів свого грудного молока і через чотири тижні отримала поштою бажаний кулончик, таку маленьку намистинку. А щоб не заморочуватися пересилками, компанія вирішила створити спеціальні набори, завдяки яким можна створювати кулони з грудного молока самостійно вдома. Ціни на вироби цієї компанії варіюють від вісімдесяти до шестисот доларів США. На інших сторінках, про яких я казала трошки вище в інстаграмі, я знайшла ще вищі ціни, тому що часто там використовують також напівдорогоцінне чи дорогоцінне каміння, біле золото і інші дорогоцінні метали. Часто християн після різних про-лайф акцій і різних висловлювань взагалі приписують до фанатиків, що неможливість зробити аборт позбавляє жінки вибору і так далі. Але хто, як не християни, не можуть, просто не можуть собі дозволити закривати очі, чи то на аборти, чи на власне штучне запліднення, яке по факту так само є вбивством людини, яка не може себе захистити. Мені подобається, що Біблія дає нам з десяток прикладів жінок, які е, дуже довго чекали на своє потомство, які в певній мірі молилися за вирішення цієї проблеми свого безпліддя. В різних жінок це були різні причини, десь духовні, десь фізичні. Але історії цих жінок надихають, бо кожна з них дочекалася побачити своє насліддя. Ціна цього одного життя, яке стане народженою дитиною, дорівнює життям багатьох запліднених, багатьох ембріонів, які утворилися на склі і які, можливо, ніколи не народяться, які просто помруть або яких викинуть на смітник чи будуть над ними проводити певні досліди. Дякую вам за те, що додивились до кінця. Прошу вас залишити свій коментар, що ви думаєте про ці прикраси, чи чули ви раніше про таке. Хочу особливо подякувати всім тим, хто донатить на наш проект. Дякуємо за вашу щедрість. Всі кошти ми використовуємо для поширення доброї новини в соціальних мережах. Всім, хто хотів би долучитися до когорти цих прекрасних людей, ви можете знайти в описі до цього відео реквізити, вкинути свою лепту у розвиток нашого каналу. Дякую вам!